Як має відбуватися меморіалізація місць, пов'язаних зі злочинами росіян у Чернігові, днями обговорювали представники громадської організації «Північна культурна столиця» з істориками, активістами та захисниками міста. Проєкт «Місця пам'яті. Втрачена спадщина» почали реалізовувати у серпні 23-го року. Допомагає в цьому фонд «Партнерство за сильну Україну», котрий фінансується урядами Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії та Швеції.
Насправді поставили дві таблички, і це був такий пілотний початковий проєкт для того, щоб почати рухатись в напрямку роботи з пам'яттю, збереження пам'яті нашого міста. 22-й рік, він всі місця нам запам'ятається надовго, і сьогодні дуже важливо, щоб ми цю пам'ять зафіксували. Чернігів має такі, знаєте, надрізи або рани віртуальні. І це пов'язано з мешканцями, з волонтерами, з простими людьми, які постраждали тих військових дій, які відбувалися в лютому-березні 22-го року. І для нас сьогодні дуже важливо обговорити це питання, визначити місця і в перспективі створити маршрути пам'яті для того, щоб і ті люди, які повертаються, і гості, які до нас обов'язково будуть приїздити і дивитись на Чернігів, і та молодь, яка підростає, щоб ця інформація була правдива, відкрита, зрозуміла, і вона давала уявлення про всі ті події, які відбувалися у 22-му році саме з містом Черніговом.
Зараз на розгляді учасників 14 пам'ятних місць, де можуть бути встановлені інформаційні стенди, на яких будуть вказані обставини події та кількість загиблих та віртуальне зображення локації. Одне з місць, де планують встановити меморіальну таблицю, це мікрорайон Бобровиця. Протягом лютого-березня 22-го року мікрорайон постійно обстрілювався російськими військовими, пошкоджені десятки приватних будинків, районна лікарня, відділ поліції. У цьому мікрорайоні російська армія 11 березня також обстріляла багатоповерховий гуртожиток. Також представники фондів вважають, що варто меморіалізувати місце обстрілу черги за хлібом. 16 березня 22-го року росіяни артилерією обстріляли чергу цивільних, яка стояла за хлібом. Ця трагедія сталася у спальному районі Чернігова біля службового входу до магазину «Союз». Удар було завдано з реактивної системи залпового вогню «Град». На місці загинули 14 людей, десятки отримали травми. За даними очевидців, до другої лікарні після обстрілу черги потрапило близько 40 постраждалих. У лікарні на той момент вже не було світла, води та опалення. Для того, щоб влити донорську кров жінці, яка отримала мінно-вибухову травму нижніх кінцівок, лікарям довелося розігрівати кров своїми тілами.
Це буде фіксація проти тих наративів, які сьогодні російська пропаганда активно просуває і в Україні, і в Європі, про те, що все було не так, можливо, давайте передумаємо. Ні, ми кажемо факти, ми їх показуємо, ми про них пам'ятаємо, і ми пам'ятаємо про кожного загиблого мешканця Чернігова, який постраждав в цей період.
Загалом членам проєкту потрібно обрати 12 місць для меморіалізації, а наразі вони мають вже 14 робочих варіантів.
Але щоб зберегти правдиву пам'ять для поколінь, представники північної культурної столиці звертаються до чернігівців, аби ті підтримали запропоновані варіанти або ж вказали свій, заповнивши форму, яку можна знайти на сторінці північної культурної столиці у Фейсбуці.